Всім привіт, з вами Ragzar, і сьогодні ми будемо будувати зо- зоомагазин. Пробачте те, що дуже довго не випускав відеоролик. Буду більше випускати відеоролики. Бачите, вже хтось будував її, тому я й допоможу. Для цього треба жовтий бетон, ну і всі ці блоки і предмети. Починаємо будувати. Так. Перше, що нам треба збудувати, це стіни. Тому що без стін це вже буде не зоомагазин. А щось не пойми що. Ну ми збудуємо, всі будуть купляти звірів, тваринок, всяке таке. Так, першу стіну я зробив, тепер треба другу. Так. Так. Угу. Так, другу стіну вже збудували. Тепер третю. І підписуйтеся на мій канал обов'язково. Це для мене дуже-дуже важливо. Будуємо. Третя стіна теж буде без вікон. Можете перематувати цю частину або не перематуйте. Так. Зараз зробимо стіни. Угу. Так. Скільки тут блоків? Шість. Зараз ми все поставимо. Так, тут трошечки і тут. Так, скільки у нас тут блоків? П'ять. І тут теж. А ні, тут шість. Чи ні, не шість. Ага. Ну нічого, пускай так буде. Так, теж красиво. Хоча... Це ж вікно ж треба ставити. Зараз підождіть. Воно трошечки не вийшло. Я думав, воно рівно, а воно не рівно. Так, ну нічого страшного. Зараз переробимо. Так, нам це не треба. А це.
Так, все, мені це більше не треба. Там в мене є всі предмети, які мені треба. Будуємо. Так, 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 так. Тут всі будуть купляти собачок, котів і всяке таке. Так. Вже майже готово. Так, скільки головне, щоб не сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, підожди. Чого воно в мене так? один, два, три, чотири, п'ять, шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, підожди. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А чому в мене сім? Показує. Підождіть. Я що, знову опять щось не так зробив? Що це таке? Зараз підождіть. Щось не виходить. Походу, спочатку було все правильно. Або я щось не можу зрозуміти. Якщо я щось не роблю не так, то, будь ласка, напишіть в коментарі. Я подивлюся. Так. Ну. Так. Тут має бути п'ять блоків, а в мене тут... О, все, в п'ять, да. Все готово. Так. Сьогодні буде швидкий відеоролик, не на двадцять хвилин. Ну, а може і на двадцять. Так. Все, це все зробили. Ос- Залишилося зробити вікна. Раз вікно. Два вікно. Так. Чи, чи не так? Давайте краще буду отак от. О. Щоб отак от. Так буде набагато красивіше. Зараз я все покладу в свій ящик. Угу. А тепер беремо все, що мені поки що треба буде. Все. Угу. Зараз ми зробимо дуже-дуже швидко. Зараз переключу. Філ. Так. Відмітили команду. Тепер тут. Дуже-дуже швидко. Так, так, так. Так, тепер ставимо тут. Ага. Нам треба. Все, ми поставили. Все. Це зробимо. Точно, я ж забув. Треба ще лампи. Ліхтарі. Класти. Бачите, я все тут підготував.
Так. Тепер білі шибки, а тепер і двері. Тепер кладемо їх сюди. Так, а це десь сюди, а це сюди. Так, все. Мені треба зараз це, це, це. Ну, от так. Щоб було швидше, ми зробимо так. Це буде продавець. Зараз його не треба ставити. Так, і, і ліхтарі. Так. Спочатку зробимо вольєри для тварин, а потім вже й килим. Так, один, два, три, чотири. Все готово. Так. Тепер робимо вольєри. Як вважаєте, з якоїсь. Тут, я думаю, буде продавець, а все тут буде і тут. Так. Так. Тепер ставимо сюди. Тепер треба жовтий бетон поставити. Все. Перший вольєр готовий. Тепер другий. Другий вольєр зроблено. Так. В цей вольєр ми зараз поставимо ліхтар. Ну і третій вольєр. Тут трошечки стінку треба зламати. І все. Так. Так. Так, якось так. Так. Тут у нас будуть кролики сидіти. Тут у нас. А от тут. Тут. Підождіть, я щось. Я що не взяв. Підождіть. Так, ага. Це нам не треба. Так, підождіть. Це можна вже сюди, це сюди. Ага. А де ця кішка? Підождіть. Я ж брав кішку, так. А де кішка? Зараз підождіть. Кішка, кішка, кішка. Мені не оце от треба, а кішка. Вот. Вот і котик.
Так. Тут зайчики. Вже. А де? Де? Три? Да. Тут вже три котики, а тут три собачки. Так, все, все готово. Так. Ну, потім буде. Так, тепер дивіться. Тепер робимо так. Як я зрозумів, мені вже це не потрібно. Мені це вже не потрібно. Так. Залишився килим. Так. Килим буде десь такого розміру. Закривати це все. Так. Тепер, тепер треба зробити клітку для попугайчика. Так, беремо це. Так. Тепер ланцюг. Ну і люк. Де люк? Люк. А люк у мене він вже лежить. Він для іншого, ну, він вже лежить у мене. Так, все. Ідемо сюди. Все. Тепер беремо. Тепер сюди. І так, все. Місце для попугайчика вже зроблено. Щоб він... Опа. Так, підождіть. Він не туди зараз. Угу. Так. Ви нічого не бачили. Так. Я хочу його сюди. Підождіть. А чо, а чого не сюди? Підождіть. Мені треба, щоб він сюди залетів. Чого вони... Ага. Так. О. Він улетів. Зараз, підождіть. А я знаю, як зробити. Їх треба приручити. І тоді для цього треба насіння. Треба дуже швидко. Беремо в цю руку. Ні, ні. Спавнимо і... Стій, стій! Все, все. Тепер нам треба, щоб він сів сюди.
От сюди, от сюди. Та що ж він? Давай, давай. Сюди. Так. Ми зробимо так. Давай. Не сюди. Господи. От. А де він? А де мій попуг? Ага. Телепортувався? Де він знову? Давай, давай. Сюди. Та що ж він? А, зараз на поводок його прив'яжу. Так, все. Зараз підожди. Так, продовжуємо далі. Мене трошечки кое-що питало. Так. Так. Підождіть. Оп, стій, стій. Мені треба. Ай, господи. Зараз підождіть. Мені треба його. Тепер. Ш... Ні-ні-ні. Ай, господи. Що ж це за... Все, все, все. Тепер все сюди. Ай, господи. Так. Попуга. Тихо. Все. Все є. Все, вийшло. Так, все. Він сидить. Тому може... О, все. А тепер акваріум для рибки. Тоже з люків робимо акваріум. Взагалі, я знаю, я показував вам вже лайфхак, як зробити маленький акваріум. Цього ще треба водичка. Ну, сундук і водичка, так. Це не треба, це не треба, це вже нам не треба. І це, і це. Так, так, підождіть, я ж пам'ятаю. Треба був сун скриня. Так, далі вже Відро води. Все. Виливаємо, ставимо туди сундук. Обережно закриваємо. Ні, пускай буду відкрити. Скло. Де у нас скло? Зараз підождіть. Скло. Все. Ставимо скло. А тепер. А чо, а чо? А чо воно випрыгнуло? Підождіть. Ем... Так. Щось. Рибка. Щось рибка якось не влізла в акваріум. А як, підождіть. Все. Тепер склом закривати. Так. Ну, а вона так не закривається. Підождіть. Так, підождіть. Мене треба поставити мені скло. Так, а чо, а чо вони? Щось сьогодні взагалі нічого не виходить. Ну, скриня так. А чого вони взагалі випригують? Зараз, підождіть. Візьму. Все. Попитка сто. Ну вот. О! Все. Вийшло. Все. Рибка є. Так. Рибку я поставив. Підождіть. Тепер мені треба поставити продавця. Це все прибираємо і беремо те, що я підготував. Продавець. І для нього це все. Так. А ще й треба бар'єр. Ще, блін, забув. Ага. Гойф. Так, Ракзар, ага. Так. Тепер бар'єр. Нам треба бар'єр. Так, дуже акуратно бар'єр. Так. Так, виходить, що нам треба тепер поставити якось його так. Так. І так. Тепер ставимо так. Так, так. Так, все. Бар'єр нам поки що не треба і або за. Так, все. Ну, взагалі можна тут вже прибрати, тому що він вже і так не влізе. Так, все. Нам це тепер точно вже не треба. Так, тепер нам не треба скрині.
Ставимо всю їжу. Беремо все. Так. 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 Це нам все треба обов'язково. Так. Все. Тепер треба взяти скриню і, і рамку. Рамку для предметів. Так. Тепер треба це все поставити. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, треба десь в іншому місці поставити. Так, давайте ця буде відповідати за м'ясо, ця буде відповідати за рибу, а ця буде відповідати за насіння. От це все. Тепер все будемо. Так, у нас виходить аж один, два, три, чотири, п'ять. п'ять таких. Виходить ділено. Десь буде по чотири. Підождіть. Ну, десь приблизно так. Так, тепер чотири. Тепер. Так. Підождіть. Так. Так, і курицю. Так, все. Ну, в принципі, пускай так і воно і буде. Сира тріска. Пускай буде половинка на половинку. Так. Ну і насіння. У нас чотири види. Виходить, якісь треба буде поділити види, а якісь так. Так. І так. Ну, в принципі, майже вже все готово. Так. Тільки залишилося тільки одне. Зараз треба написати на табличках кое-що. Так. Так. І взяти це, це, це і це. Це буде отак от. Зараз, підождіть. Я вже швидко. Оп, оп, оп. Тепер тут. Щоб дуже все було красиво. Ні. Так, тут, тут. Так, так, так.
Так. Так. І так. Все. Зараз все поставимо. Так. А тепер. Ой, а що ж воно? Лежить? О, все. Кожна буде стоїти два да-да-да, долари. Все. Зараз тільки барвником треба. А, ще, ще я забув. Треба й цей взяти. Це. О! Тепер да. Зараз підождіть. Треба. О. О, все. О, це буде у нас один долар. А насіння у нас буде. Чого воно? Підождіть. О, там тут же. Ну, так он. А, тут же килим. Так. А тут по нуль з половиною доларів. Так. Ну, все. А тепер. Ой. Ну і обов'язково треба поставити ціну на тваринок. Попуга у нас. Попугай буде коштувати п'ять доларів. Це я тут поставлю. Кожна рибка буде коштувати три долари. Собаки будуть сім доларів. Кот... Коти шість. Не поменше, тому і буду поменше. Так, так. А от кролики у нас п'ять.
Так, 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 так. Ну все. Все готово. Ну що? А, підождіть, ні. Це ще не все. Що ж я кажу все, коли не все. Цікаво є. Так, все. І трошечки ще в мене залишилися предмети, тут вже нічого. Мені треба кое-що взяти. Це, це. Ну і це зробити. Так. Так. Зараз ще треба кришу зробити. Дах. Так. Так. А тепер я не знаю. Так, підожди. Воно все. Як я пам'ятаю, воно пишеться так. З- Золо. Ні, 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 підождіть. Золо.